Дивіться, всім, хто не знав, да, це якийсь місток е, закоханих, потім якась річечка. Ну, це далі ми рухаємося по Празі, по таким місцям. І от е, всюди є отакі магазини, що там Марія Іванівна написано. Марія Іванівна, сувеніри Марія Іванівна. Тому е, такий вже не, не перший магазин, дуже багато їх в центрі Праги. Що це за сувеніри від Марії Іванівни?
Я не знаю, треба зайти подивитись.
Петру?
Петрушка якась намальована.
А, да, це може укроп петрушку від Марії Івановни.
Укроп, петрушку, да, якраз треба купити, дома нема. Пішли.
Все, поняв. Е, Борщ будеш готувати?
Салатик.
С- Салатик подрізати. Понятно. Ну, бачиш, які ентузіасти чехи люблять продукти Марії Івановни. А ми любимо просто прогулюватись, відпочивати, насолоджуватись атмосферою. Дивимось, наскільки кра- цікаві люди навколо нас. Всі різнонаціональні. М, Дуже цікаво, якщо чесно, Чехія, одну Прага так е, радує. Е, нема, не грязно на вулицях. І, м, ну, так прикольно, я б сказав. Багато людей. Зараз туристичний сезон.